Урядовій будівлі Верховній Раді України. От.
Е, Добре, дякую е, вашим співробітникам, звісно, за таку інформацію, що вони хочуть дізнатися все-таки, звідки е, починається законодавча влада і як в нас правляться закони. Так що пройдімте, будь ласка, зі мною в В Р У. Зараз я вам все покажу і розкажу.
Так, всі ставляться за президентом, ідуть спокійнесенько, хлопчики, дівчатка, спокійнесенько йдуть, слухають президента.
А вподобайку буде?
Тимур, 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 сюда. В конце, Тимур, в конце.
Пане президент, дозвольте.
Так, заходьте, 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 проходьте. Саме в цих кулуарах е, і починається правління влади. Е, вхідні двері до Верховної Ради були замовлені на замовлення, е, привезені з самого е, Абу-Хашхалі.
Ти де ти таке бачив? Ти що, жартуєш чи що? Там стільки хвалюєш.
Е, робили їх на замовлення від України араби. Е, вони виконані фактично з стопроцентного золота.
А там гроші всі свої людині віддав.
Е, ну і вага їхня сягає десь приблизно до двох тонн.
Пане президент, дозвольте питання.
Будь ласка, дозволяю.
Який він добрий, такий він щедрий.
У мене таке питання, а які силачі змогли поставити ці двері?
Ну, не знаю, де він це
Пане Тимур, Тимур!
Який саме що? Ще раз, бо я не розчув, будь ласка.
Які силачі змогли поставити такі важкі двері?
Пане Тимур, Тимур, підійдімо.
Е, ну, на даний момент існує величезна кількість технологій,
Тимур!
які дозволяють
Тимур!
Дозволяють
піднімати такі важкі е, сталеві, ну, тобто металеві двері, е, такі, точніше, вагу, таку вагу, і їх
таку вагу
Пане
гарно
і їх
Андрій.
поставити.
гарно.
Пане Андрій.
Хм.
Е, е, у мене зараз світло виключать, так що мене не буде.
Добре, я зрозумів, я знаю.
Так, добре, пройдімте далі.
Ну, мигалки то понятно, е, мигалки, а сирени.
Так, не товкайтеся там всі. Спокійнесенько йдіть.
Ну, я не пойму, що сирени не було.
Так, саме тут також у нас броньовані двері, в нас в кожному е, кабінеті, скажімо так, е, броньовані двері, які витримують е, навіть запали вибухівки. Е, чому? Тому що, скажімо так, В Р У це одна із найголовніших організацій, яка займається, ну, скажімо так, правлінням, займається написанням законів.
Ну так, так, зранку не поспієш. Будеш кричить, коли захочеш.
Такі фракції, як ви, займаються доглядом цих законів, щоб їх всі чемно виконували.
Ну да, в тебе сонячно. Ну, міцний, міцний тебе сон.
Я що, не поняла, тобі зранку збудитися?
Так, пане президент, е, дозвольте, я пройду вперед, перегляну, чи немає нікого.
Давай, давай.
Будь ласка, будь ласка, переглядайте.
Ай, ножка.
Все чисто, можна
Я почекай сюди.
Добре, дякую.
Ай.
Ну, я поняла. Ну, ти розумієш, що ти таки можеш купити, але воно тобі так лежатиме буде.
Так, вставайте. Саме тут, саме тут в нас якраз проходять голосування.
Ну, чого ж не розумію там?
В нас саме тут е, е, приймаються рішення, збираються, е, скажімо так, міністерства, і ми тут обговорюємо важливі рішення для прийняття нових законів.
То що там нема на їх замовити? Я не знаю. За довжину, напевно ж.
Отут ззаді, ну, тобто спереду мене, отут от, е, розташовуються міністри, які приймають, знову ж таки, законодавчі е, рішення, і пишуться тут закони. Е, також це, скажімо так, ми сюди запрошуємо на урочисті якісь зібрання, тобі ж так же саме інаугурація президента, для інаугурації наших нових міністрів збираються всі лідери фракції, збираються заступники їхні, ну і так особовий склад, так же само, якщо ви пам'ятаєте, якщо ви були, так же само отут у нас збирається особовий склад, і ми тут вітаємо, проводимо організаційні заходи для так же само якихось, ну, для урочистих заходів, скажімо так.
Ну, я поняла, я тут дивилася. Я собі закрию тут заберу. Купи мені на карточку. Яка я це заберу? Чекай, чекай. А, нема? То я ж тобі кажу, почекай, бо я ще не дивилася, то нема.
Так, пройдемте далі.
йти. Розійшлись. Дайте дорогу.
Ну, то тут не покажи.
Зачекайте, пане президент, перегляну, чи немає нікого.
Будь ласка, будь ласка.
А не пропусти.
Пане президент, все чисто, можна рухатись далі.
Добре, пішли.
Пане Іван, станьте з правої сторони від президента, я йду спереду.
Ну, то все йде десь на експорт. Не знаю. Чи Мітя сюди йде.
Так, виходимо всі, я закрию туди двері.
Чи що?
Все, всі вийшли.
Зараз, зараз.
Саме так.
Саме так.
Все.
Тому що перше правило В Р У завжди за собою закривати двері.
Ні, ну ці останні другі джинси, що ти мені скинув.
Тоді, скажімо так, ми являємося недоступними для злочинців.
Я не знаю, я просто щось постійно подумала, воно буде дуже треба дом, щоб їх більше,
Чому? Тому що за цими броньованими дверми почуваєш себе в безпеці.
Е? А ці, ну, вони прикольні, я тобі хочу сказати, навіть мені вони сподобались, але я не знаю, як вони будуть ну, м.
Так, пройдімте. Пройдімте направо.
Зачекайте, перевірю, чи немає ніякої.
Ну, а ти, типу, більш таких не хочеш.
Все чисто, можна рухатись
Добре. Так. Заходьте сюди.
далі.
Ну,
Пане президент,
Перевіряємо територію е, співробітника.
ну.
Пане президент, можете поки відкрити наступні двері, щоб я міг перевірити, чи немає ніяких злочинців.
Що якийсь колір інший, там такі світлі.
Так, і тепер відходьте.
Певно, то останні, то ті, що він міряє. Ну, то закажи, я ж тобі кажу.
Так, усе чисто. Можете закривати, пане президент, двері.
Ну, а що, а ну подивись на ті твої штани, які ти джинси.
Так, сюди заходьте всі. Що ви там побігли?
Так, заходимо, проходимо. Все, все перевірили. Все добре, все гаразд.
Більші?
Так, щоб не було загрози вашому життю.
Дякую, дякую за вашу таку безцінні поради.
Ну,
Е, значить, дивіться, тут ми, тут ми проводимо навчання. Навчання проводимо для наших, е, для нашого підростаючого покоління. Е, тут ми проводимо лекції, проводимо навчання для депутатів, для водіїв, е, ну, тобто для службового персоналу, скажімо так.
ну, то які хочеш.
Чому? Тому що е, кожен повинен знати субординацію, кожен повинен знати статут, кожен повинен знати Конституцію України в першу ж чергу. І тут ми збираємося, робимо зібрання і проводимо лекції молодшому класу, нашому молодшому особовому складу. Як ви бачите, кабінет не маленький.
Потиснув руку людині напроти.
Не вийшло.
Потиснув руку людині напроти.
Ще раз, будь ласка.
Офтопом К Д тридцять секунд. Можете ви надіслати, будь ласка. Потиснув руку людині напроти.
Потиснув руку людині навпроти. Так, що, е, пройдемте далі.
сім чотири п'ятдесят один. Рухаємось далі.
Угу.
Так, все чисто. Пане президент, можете рухатись далі.
Так, давайте от сюди зайдемо.
Як ви бачите.
І там наш працівник, мені здається, пане президент. Там
Ага.
Пане Оля.
Зараз, хвилиночку, хвилиночку, я зараз його е, заберу. Зараз.
врятує.
Не стріляти.
Пане президент, зачекайте. Потрібна охорона. Пане президент, що ж це ви без охорони так пішли? Небезпечно все ж таки.
Я думаю, що тут зі мною нічого не трапиться.
Рухаємось з вами.
О, Сергій, привіт.
Бачите, бажаю здоров'я. Тиснув руку людині напроти.
Це наш легендарний заступник лідера З С У.
Тиснув руку людині напроти. Я пам'ятаю, я в нього на городі колись працював садівником.
<laughs> Я зрозумів. Пане Сергію, ви щось хотіли? Ми тут якраз е, проходимо території з, е, з нашими законодавчими органами. Я зрозумів. Так що, будь ласка, якщо можете, зайдіть чуть-чуть пізніше, ми з вами обговоримо дещо. Добре?
Сам чотири п'ятдесят один. Пане президент, рухаємось далі.
Е, саме так, пішли.
Нам сьогодні генерал охорони.
Що, всіх світло вимкнули чи що? А ось, пане президент, все, чи обережно ходіть, не бігайте.
О.
Так. Проходимо сюди, ми тут ще не почали. Як...
Я буду охороняти. Станьте на охорону, пане Дворець.
Якраз саме тут ми почали обговорення про...
Станьте на
А де остальні?
Не володію інформацією.
Я зрозумів. Е, саме тут е, в нас е, приїжджають закордонні, е, скажімо так, інвестори, закордонні слухачі, які зацікавлені в наших законах, які е, зацікавлені в нашій роботи, роботі.
Пані Оля, станьте на охорону.
Е, саме з цих балкончиків вони е, споглядають за нашою роботою і чогось в нас також повчаються.
Пані Оля, станьте на
Ну, а якщо ми щось робимо неправильно, після того ми збираємося, я вам покажу ще один кабінет.
Пані Оля, дайте пройти, будь ласка.
Ми збираємося і вже там обговорюємо якісь помилки, якісь порушення або дослухаємося до їхньої інформації, яку вони нам надають. Так що, е, слідуючі двері — це також балкончик, скажімо так, е, який так же само, як і навпроти, отам от ви бачите, з другої сторони, тільки для інших осіб.
охорону. Рухаємось далі. Пане президент, рухаємось далі. Пані Оля, перегляньте, чи немає небезпеки.
Саме так.
Все чисто, пане президент.
Та немає там все, там.
Бачите, тут ще один балкончик, який також може е, розташовуватися
Пане Андрію.
Такий самий.
інша якась закордонна група.
Там просто бал...
Пане президент, тут також балкончик такий самий.
І да, саме так. І тут так же само. Ще один балкончик, який вже безпосередньо ближче сюди до е, наших міністрів, ближче до президента, до законодавчої влади, який вже тут, а, ну, то есть три балкончика в нас на етажі.
Пане президент, в мене є до вас питання.
Слухаю.
Е, Як давно ви перебуваєте на званні президента, чи як тут? А, на посаді президента?
Е, на посаді президента перебуваю всього-навсього дві неділі.
Зрозуміло. Рухаємось далі, пане президент.
Так, рухаємось далі.
Можливо, закриваєте двері.
Ідем, ідем вже, да, закриваю я двері і йдем на другу сторону, наліво.
Рухаємось далі.
У вас тут ВРУ чудово даже. Красота.
У нас тут ВРУ що?
Красота у вас, все багато.
Купляв і
Саме так.
Так.
Закривайте двері.
На другий поверх.
Е, ні, ідем ще навпроти. Там є ще е, троє дверей на балкончики, яких ми, в принципі, відкривати вже не будемо, тому що ми їх бачили з тої сторони. І ще я вам покажу два приміщення, які у нас також найголовніші на цій стороні.
Пане президент, рухаємось далі.
Ходімте на ту сторону.
Я ж кажу, перейдеш, може, в друг ще щось.
Ну, почекайте, будь ласка, пане президент, у мене пару слів є. Мені просто потрібно виїхати в іншу область до Вікторії Дніпровської, то я поїхав, якщо що, тут є вон полковник, підполковник, вони будуть з вами.
Добре, пане Андріє, ще, будь ласка, таке. Я вас попрошу в супроводі вас, як ви з пані, з пані Вікторією переговорите, е, будь ласка, я зараз її в рації напишу, і ви мені привезете її сюди під охороною, ну, то есть раз ви будете їхати сюди.
Що?
Чому? Тому що мені потрібно з нею переговорити. Добре?
Добре, добре.
Все, я вам дякую, можете бути вільні.
Добре, дякую.
Е, Пане президент, дозвольте звернутися.
Слухаю, пані Ірино.
Чи Н П У Києва не, не, ну, якщо так можна сказати, якщо вони бажають їсти, я їх можу нагодувати.
Е, Пані Ірино, давайте ми після закінчення екскурсії зберемося всі в холі і е, всіх запропонуємо, якщо що, то ми їх погодуємо.
Е, Я бажаю, будь ласка. Ну, давайте пізніше, саме так.
Добре?
Добре, я буду очікувати.
Ага, добре.
Пане Іван, я, я перед, перед
Давайте, після закінчення. Після закінчення. Після закінчення, ну.
Так, я поки тут.
секунду.
На А продаж?
Так, все чисто. Пане президент, можете
Пане.
Я?
Так, дивіться, тут у нас от зліва знову ж таки троє дверей, це знов троє балкончиків, які виходять на нашу трибуну, де ми збираємося, де ми тільки що були з тої сторони.
Наші люди наберуть зараз розпитають, а
А ми підемо справа. Я вже зліва відкривати двері не буду.
Потім на адвоката будеш йти, так?
Так, то.
Повтори.
не мішає.
рухаємось, пане президент. Відкривайте двері, а я перевірю, що вона там. Так, секунду.
Де доріжку.
Все чисто, можете проходити, пане президент.
Мотлох.
Так, заходимо сюди.
А пане президент, а це цифра є. А що це за комната, можете сказати?
Е, саме так, е, да, це наш Верховний суд.
Що це таке? Суд?
Це тут ми е, саме проводимо судові засідання. Е, саме тут ми збираємося, скажімо так, для скликання ер ен бе о. Тут ми будемо проводити скликання ер ен бе о, також будемо приймати, ну, будемо збиратися з міністрами для Кабінету міністрів для обговорення якихось мінімальних законопроєктів, указів, наказів. І загалом це наш, наша судова кімната. Тут проводяться суди адміністративні, кримінальні.
Ну, зрозуміло. Рухаємо в іншу кімнату.
Я не знаю, що тут взагалі. З третього.
Ще раз, будь ласка.
Пане, рухаємось в іншу кімнату, пане президент.
Е, саме так, йдемо в слідуючу кімнату.
Виходьте, я буду попереду вас, і щоб охорона була.
Ну.
Можливо, двері закриті. Навіщо, щоб закрили? Так. Все чисто. Можете заходити.
Все чисто. А це топом тут на початок зміни. І ось ваш ен пі сі.
Саме так. Е, тут у нас іде початок.
Автопом колись мене ваші працівники тут закрили, але це геть давно було автоматично.
<laughs> Я зрозумів. Саме так. Тут у нас початок зміни. В нас тут роздівалка, передівалка, скажімо так. Ну, е, службове таке приміщення.
Бажаю здоров'я.
Е, службове
Ось і
А це автоп.
приміщення.
працівник стоїть
А це наш пан клерк. Легендарний наш е, помічник, який завжди в нас в фракції виконує і допомагає нам е, ну, працювати. Він завжди сортує документи і завжди слідкує за гарною працею, за документами.
порядком, так сказано. Рухаємось далі, пане президент.
Е, добре, зараз хвилиночку, тому що пані Вікторія в рації, я зараз їй відповім.
Пані Оля, станьте, будь ласка, на охорону дверей. Можливо, хтось захоче напасти на президента. Пані Оля, станьте, будь ласка, ось сюди, біля дверей.
Так, ідемо далі.
Зачекати. Все чисто. А що наші працівники там роблять? Зачекайте, пане президент. Рухаємось до. Закрийте двері. А що ви тут робите, хлопці? Годують вас?
Все, я вже тут ховаюся.
Пане...
Голодні наші працівники.
Що, йдемо далі, да?
Саме так. Так, секунду.
Пане Артем, то щось смерться.
Відстань.
Пане Віктор, може...
А ви там вже.
Йдемо на другий етаж.
Я ж сказав, відстати.
Ви вже ладушки з нею грали.
Зараз секунду, перевірю.
Ви з нею ладушки вже грали в топу.
Все чисто, можна робити.
Маєш хлоп хлоп.
Я за...
Е, давайте я цю кімнату залишу вам на закусочку. Ми зараз зайдемо в слідуючу кімнату.
Та мені вже.
Так, так.
Пане президент, після вас проходьте.
Можете проходити, все чисто.
Дякую, дякую, Квінтов.
Пане президент, <laughs> ви чуть-чуть закрили наших співробітників. Все.
То не я, то пані Ірина.
Що? Чотири тепер зарядив. Ударив.
Так, заходимо, хлопці, заходимо.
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 Вітаю вас, пані Ольго, ви там дуже гарно дивитесь. Е, так, дивіться, це наш...
Голос.
Скоро, блядь, лишиться своєю ігрушкою без зубів.
Це...
Бібліотека, типу.
Іринами і Ольгами.
Це кабінет нашого заступника Верховної Ради, тобі ж пана Луб'янова.
Він працює, дивіться, що у мене
Ну,
Е, це саме його кабінет, і тут, скажімо так, е, наш пан Луб'янов також е, керує нашою організацією і допомагає нашим же ж таки громадянам нашої, нашого Подільського краю.
Мгм.
Слідуюча кімната буде найцікавіша. Пройдемте до неї, будь ласка.
Зараз секунду. Все чисто, можете рухатись, пане президент.
Я тільки заходжу по... О, ладно.
Автопом тільки не грай
Я, напевно, знаю, що це так, все чисто.
Все, дістав.
Пане президент, дозвольте звернутися.
Будь ласка, звертайтеся.
Я, напевно, знаю, що це за кімната.
Саме так. Це найголовніша кімната нашого...
Це ваш, це ваш кабінет.
Так, це мій кабінет, саме так. І тут знаходиться наша найголовніша таємниця всього Подільського краю. Тут знаходиться за секретними дверима, знаходиться найсекретніша, найпотаємніша кімната, яка називається Казна України. Вона захована за стількома замками, кодовими і всякими різними, що вскрити її, ну, просто
Утка.
Ну, пане, ну що ви зробили?
невозможно.
Утка.
Буде ремонтувати комп'ютер.
Ай-яй-яй-яй.
Палець дурний.
Ай-яй-яй-яй, взяли, зламали пану президенту комп'ютер.
А там, напевно, всі важливі дані.
Він...
Ви те саме питання, пане Олег.
Ірина, Ірина.
Я оце во з биноклем перепутав.
Ірина, він розбив комп'ютер, а ти розбила Івану серце.
Ну то й що?
Правда. Утка.
Так що, навіть якби хтось захотів ну, положити око на державну казну, в нього би б нічого не вийшло. Чому? Тому що е, там стільки степенів захисту, що часом і я путаюся в, в її відкритті.
Зброю заховайте, хлопці.
Так що тепер ви знаєте всі таємниці В Р У. У вас будуть якісь запитання?
Все добре, гарно. Ніяк.
Ніяких, пане президент.
І якщо вас не...
А, пане, в мене одне питання. Одне питання.
Слухаю, пане Зібров.
А хто гроші кладе в скарбницю?
Е, платники податків. Казна, е, казна наповнюється якраз таки з платників податків.
А, зрозуміло. Зрозуміло. Офтопом, а хто гроші в тумбочку кладе? Хто що?
Що ти в мене плаки-плаки будеш робити?
Е, хто гроші в тумбочку кладе? Е, Держав, Державний банк України.
Саме так.
Або, офтопом кажучи, тато з мамою.
Приватбанк чи Ощадбанк?
Е, Ощад, звісно.
Ну, то добре, в мене в реальному житті також офтопом Ощадбанку так закінчено.
Е, так, добре, якщо більш не буде запитань, збирайте, хлопці, код п'ять е, на низу, пані Ірина вас погодує, можете ще позадавати її запитання.
Ми вже всіх погодували, пане пане президент,
Е, а я...
Пане Тимур, дозвольте.
вже всіх
Звернути?
Не дозволяю.
Можливо, вас провести до автівки, щоб охорона була.
Е, ні, дякую. Я зараз буду приймати пані Вікторію Дніпровську і буду приймати в себе пана Артема Блінкіна, тому що мені потрібно з ними поговорити.
Ну то, ну то тоді гарного вам дня, потиснув руку людину напроти.
Е, Потиснув руку людині навпроти.
Перекажіть нашому генералу, ми сьогодні були, різ- була в нас ситуація, рятувалася від свиней. Нам, у нас мало бути підвищення, але він нам тільки догану, де одному, лю- одній людині видав.
Е, Зрозумів. Е, Добре, я також поговорю зараз з вашим генералом. Зараз я вийду на низ і поговорю з вашим генералом. Чому? Тому що я зустріну пану Вікторію.
Добренько.
І я думаю, що я йому скажу, щоб він хто заслужив, щоб дав підвищення, а ні, то виписав премію. Добре?
Добре, давайте я вас ну, донизу проведу, все одно потрібна охорона. Десь там чотири заведу. Рухаємось, пан. Так, все чисто.
Потисніть руку.
А ви полікувати можете?
Так, добре. А де пан генерал?
О, полікуйте, полікуйте. Полікуйте. Полікуйте.
Тобто пішов дати людину, а людина пішла на
Так, я зрозумів, що пана генерала немає, да?
Генерала покликати.
Саме так.
Е, саме так. Пані Артеме, зачекайте хвилинку. Чому? Тому що я Вікторію, пані Вікторію раніше визвав. Зараз пані Вікторія приїде, ми з нею обговоримо деякі питання і зразу ж обговоримо з вами питання, добре?
Пані Артем.
Пане полковнику, заберіть від мене своїх працівників, вони всі за мною ганяють.
А ну відійшли всі бистро. Артем, тебе теж це стосується.